Ми привезли товар, якого більше ніде немає в Україні. Тільки Nike, Lacoste, Adidas і North Face в одному мішку, двадцять п'ять кілограм брендових футболок з Італії, ще й в яких вісімдесят відсотків це чоловічий одяг. Але не будемо багато говорити, давайте розпаковувати. Клас! Давайте дивитись разом. Отже, у нас тут Hugo Boss футболка перша. Далі, давайте дивитися. Nike, така з комірцем поло. Далі North Face. Топ п'ять футболок, які я дістану зараз. Так, далі у нас попадається так, н-, знову Nike. Далі біле поло у нас від Ralph Lauren. Ну, взагалі, просто і асортимент, ви можете бачити, що розміри доволі поширені. Тобто, ось, наприклад, це, напевно, що розмір S або M. Далі так само ця футболка, це теж, скоріше, M або L. Тобто, дуже класний асортимент та наповнення мішків. Знову Nike. Отже, такі футболки до нас приїхали з Італії. Ціна одинадцять євро за кілограм, але ви самі бачите, що вони цього вартують, адже кожна річ є брендовою, двадцять п'ять кілограм. І найголовніше, що таких лотів ви не знайдете більше ніде. Це ексклюзивний формат від British Second. Якщо вас цікавлять такі мішки, то пишіть у коментарях, і ми розповімо вам всю детальну інформацію.